Вітаємо вас, панове. Мене звати Олександр Лірчук. До ваших послуг наш проект «Будуємо країну разом» на каналі Аналітик Про. Нагадаю, що кожного ранку ми прокидаємось у тій країні, яка результатом наших зусиль або нашої з вами пасивності. Про Трампа і не тільки, про світ часів Трампу піде мова далі. В цьому випуску нашої програми дозвольте відрекомендувати сьогоднішнього нашого співрозмовника Олег Постернак, український політолог міста Київ. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаю всіх.
Панове, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок. Нам ми цінуємо кожен коментар кожного підписника. Пане Олеже, суто по-людськи, перед тим, як ми підемо в ту геополітику сучасну, от я спілкуюсь зі своїми близькими знайомими, які проживають в Англії, в Лондоні, в Чикаго, в Америці. Всі в шоці. Я вже мовчу про Україну, про Європу центральну. Всі в шоці від того, що відбувається останніми днями, від того, що звучить з вуст Трампа і його оточення. Ви суто по-людськи теж шоковані, теж у вас відчуття, що це якийсь, якась, якийсь сюрреалізм.
У мене прямо перед ефіром була розмова з моїм другом із Ізраїлю.
Угу.
Він мене якраз намагався, скажімо так, донести якусь свою, свій ліберальний порядок денний, який йому вважається, треба захищати зараз. І я йому приводив в якості багато цікавих аргументів.
Угу.
Я до того, до чого всього все це кажу? А, просто світ змінюється. З одного боку, частина людей з Трампом асоціює ці зміни і намагається пояснити суть того, що відбувається певними особливостями світогляду Трампа, його мага-групи всередині партії республіканської. А частина просто е, хотіла б, щоб було так, як і раніше, і не здатна усвідомити оцей рух змін.
Що так вже не буде.
І те, що да, Ді Венс приїхав в Мюнхен і звинуватив європейців в тому, що у них е, проблеми з демократією, е, всі охають, ахають, а Ді Венс посміхається, сидить е, і отримує колосальну долю.
Так і я, коли його слухав, я теж охав і ахав. Ви розумієте? Як?
А я, наприклад, не охав і ахав, я намагався зрозуміти хід думок, навіщо це відбувається, навіщо він це робить.
Я вам заздрю. От давайте, давайте про це далі от поговоримо. Я оголошу тему нашої програми. З вашого дозволу, про блеф поговоримо, про гру. Гра. Трамп картяр, він азартна людина, казино будував і так далі. Він ставочки полюбляв судячи з цього робити. Тому давайте, от в чому полягає блеф, гра Трампа, так?
От Трамп неодноразово висловлювався про свої симпатії до Рональда Рейгана, який реалізував, ну, напевно, одну з найграндіозніших афер геополітичних в історії світової політики, коли нав'язав Радянському Союзу гонку озброєнь, коли оголосив про американську програму так званої стратегічної оборонної ініціативи, яка була пов'язана з виведенням наступальної зброї в космос. Так? Радянський Союз повівся на а, цю ідею а, Рейгана і надірвався економічно, і не тільки. От сьогодні м, Трамп блефує в стилі Рейгана, на вашу думку, тим більше, що Трамп неодноразово висловлювався про свої симпатії до Рейгана.
Трампу далеко до Рейгана, у нього інші кумири. Якщо е, погледіти, чий портрет повернув Трамп в, також в свій овальний кабінет, ви побачите, що він повернув портрет Ендрю Джексона.
Ага.
Е, нагадаю нашим глядачам, Ендрю Джексон – це такий, це дуже подібний до Трампа персонаж, але в першій половині дев'ятнадцятого століття, який кинув виклик американському істеблішменту і став так званим народним президентом, здійснивши просто купу неймовірно е, шокуючих змін в системі влади і в е, зовнішній політиці Сполучених Штатів Америки. Крім того, у Трампа є ще один кумир – це МакКінлі. А це президент, який очолював США на кінці, наприкінці дев'ятнадцятого століття. Це той, хто розв'язав колоніальні війни. Це єдиний президент, за часів правління якого Сполучені Штати вели війну за колонії, зокрема, так звана іспано-американська війна за Філіппіни. Ну, це, це вам для того, щоб розуміти, хто такий Трамп.
Але і Рейган теж в тій когорті, так, його кумирів? Я чув це, читав про це неодноразово.
Рейган, Рейган, Рейган в когорті передусім величезної частини республіканської партії. У них навіть в республіканців є крило, вони такі називаються, неорейганісти. Але Трамп і Рейган – це, знаєте, як небо і земля спочатку. Бо о, у Рейгана політика мала системний характер, і вона відбувалася в умовах, коли медійна складова не домінувала над політичними кроками і діями, і стратегіями.
Не було ще соцмереж, так, ви хочете сказати?
У Трампа, да, у Трампа все навпаки. Медійна складова домінує над політичними кроками. Тобто він е, виходить і говорить,
Для нього головне клікабельність його заяв, ви хочете сказати.
і враження, яке він формує в світових медіа, в своїй середовищі, своїх громадян, в очах Путіна, в очах Сі Цзіньпіня, Кім Чен Іна.
Ну.
Для нього це важливіше, ніж реальна, реальна суть його політичного курсу, політичних конкретних кроків. І це треба усвідомити.
Тобто, тобто такого блефу в стилі Рейгана, який нав'язав Радянському Союзу цю от гонитву за озброєнням в космосі і не тільки в космосі, ви не бачите аналогічних підходів у Трампа, який щось намагається нав'язати Путіну, Китаю, а насправді приховує свої реальні наміри.
Так.
Я вам зараз скажу прізвище, яке, як, як, який наш глядач чув. Касем Сулеймані. Це іранський генерал, високопоставлений, який контролює, вбитий за наказом Трампа.
Вбитий Трампом, так, за наказом.
Це Іран, да. Ось вам буквально крок в рейганістському стилі.
Угу.
Але поправочка. На той час біля Трампа були такі особи, як, наприклад, Болтон, який дуже пересварився з Трампом в свій час і побив горшки так, що Болтон до сих пір нещадно критикує Дональда Трампа. Та інші особи, які от якраз вихідці з цього неорейганістського крила. Зараз Трамп в оточенні лише максимально лояльних, вірних представників своєї мага-групи, які беззастережно, безапеляційно виконують всі примхи е, президента Сполучених Штатів Америки. Це для розуміння нинішньої ситуації, яка відрізняється від, наприклад, правління Рейгана. Але чи здатний Трамп на рішучі кроки? Ось що ви мене питаєте, в принципі, і наш глядачу буде цікаво. Да, здатний. Чи може він такі кроки здійснити в бік Росії? Однозначно може. А, чи хоче він зараз на даний момент в цю точку, коли в Мюнхені відбувається безпекова конференція, коли Трамп коментує майже щодня в своєму овальному кабінеті будь-які події, в тому числі російсько-українську війну? Ні, не хоче. Може, не хоче.
Угу.
Оце розуміння поведінки зараз Трампа.
Ви знаєте, от ці всі е, меседжі, які надходять від Трампа і його оточення, ну, вони нагадують якусь таку інформаційну ширму, знаєте, ну, от інформаційний шум такий, за яким ні, таке враження в мене, в мене, і не тільки в мене, складається, що просто хочуть приховати якісь реальні свої наміри а, і свої плани. І от е, своїми цими заліцяннями з Путіним він фактично примушує Кремль піти на перемовини. Те, що Кремль, не досягши своїх тих от завдань С В О так званого, так, які він, він озвучував перед двадцять третім лютого двадцять другого року, а, і вже після вторгнення, так, демілітаризація там України, повернення кордонів, там геть НАТО до дев'яносто першого року, все це не реалізовано. І те, що зараз Путін нібито вже реагує так позитивно на заліцяння Трампа і погоджується і взагалі говорити про перемовини, це ознака слабкості Кремля.
Ні. Це ознака... У Кремля дві стратегії могло бути. Перше, не йти ні на які перемовини і розізлити Трампа і підвищити ставки. Наприклад, пожвавлення військової допомоги Україні. Путін в цьому зацікавлений? Ні.
Путін якраз не зацікавлений в підтримці України. Тому вони обрали другу стратегію – імітувати бажання йти на мирні перемовини, ув'язатися в цей мирний трек, не допустити посла, посилення України, автоматично здійснювати операції впливу, спрямовані проти України, на більший розкол між Зеленським і Трампом, наприклад, і все рівно не піти на те мирне врегулювання, на яке вони не планували йти раніше, але використати час для здійснення, для перестратегування подій на полі бою. Тому тут треба дослухатися до нашого президента. Він досить, досить правий, коли говорить, що вони сто п'ятдесят тисяч солдат перетягнуть в Білорусію і будуть загрожувати півночі України. Коли Зеленський говорить, що Путін не налаштований на мир, він говорить абсолютно чітко, ясно і правильно, раціонально. Але Трампу потрібні фанфари, Путіну потрібна гра, щоб ні в якому разі не розізлити Трампа, щоб не посилити Україну. Зеленському потрібен е, мир та стій, стійка підтримка Заходу, збереження єдності Заходу і пожвавлення військової допомоги. Ось навколо всіх цих трьох провідних інтересів і зараз вся ця ситуація обертає.
Ну от я з вами тут, я з вами тут погоджуюсь, тому що я з багатьма людьми спілкуюсь на цю тему, політологами. Дехто вважає, що Путін зацікавлений в тому, щоб наступив мир, щоб завершити цю війну. Хоча, ну, от, як відомо, стратегія без тактики, тактика без стратегії – це така собі, знаєте, метушня перед поразкою. Це не я сказав, не пам'ятаю хто. Будь-який агресор перед початком своєї агресії має намір отримати післявоєнний світ, так, мир, тобто, який має бути для нього, для агресора, кращим, ніж довоєнний. А що в результаті можливого перемир'я, миру з Україною отримає Путін? Країну, яка знаходиться в значно гіршому стані, ніж була до війни. Санкції ніхто з них особливо там, напевно, знімати не буде. Економіка в піке знаходиться. Тобто Путін так чи інакше, імітуючи своє бажання піти на перемовини, теж блефує. Путін і мир речі несумісні. Для нього існування в стані війни, для Росії теперішньої путінської, це єдиний вихід, єдина можливість вижити. Чи як?
І так, і ні. Справа в тому, що якщо на якомусь етапі е, угоди е, Кремль порахує, що вона максимально, в принципі, відповідає хоча б мінімальним цілям і інтересам Росії, теоретично Путін може піти на неї.
Угу.
Бо е, ресурс це все ж таки, ну, він рано чи пізно колись завершується, закінчується.
Він вже завершується. Зараз вже проблема.
Е, Буданов казав правду. Росія може воювати ще спокійно до кінця цього року.
дванадцять місяців, ну, тире вісімнадцять навіть, деякі західні аналітики кажуть, Росія може спокійно воювати без серйозних ускладнень для економіки і для репутації.
Але це вже дедлайн, так би мовити. Це не довго, це не роки, це менше року.
Це дедлайн. Але, але ресурсність України збільшується в геометричній прогресії, зменшується в геометричній прогресії, звісно.
Зменшується, ми мають на увазі, не збільшується.
І, і, і зменшується вона значно швидше, ніж російська ресурсність. Тому е, Росія розраховує на якраз на виснаження України і на те, що військова допомога Заходу зламається, а це буде мати безпосередній вплив на корекцію поведінки української влади і військового керівництва України. Вони на це розраховують. Це, в принципі, головна їх базова ціль на дві тисячі двадцять п'ятий рік – зламати підтримку України, вивести її з війни і нав'язати максимально вигідні умови. Зеленський про це знає, він це і озвучує. Тому коли в Мюнхені він говорить, що Європі потрібна сильна європейська спільна армія, нарешті хтось сказав абсолютно чітку, ясну, фундаментальну мету, яку, до якої має рухатися Європейський Союз. Європи немає спільної армії, Європу не, немає спільного алгоритму захисту всього, всіх, всіх країн Європи. І після виступу Джей Ді Венса, мені здається, в Європі мають прокинутися з розумінням того, що Європа одна, є одна на самоті, ну, і поряд Україна.
Пане Олеже, але ж тут з'являться скептики і скажуть, що було в історії два моменти, коли Європа мала свою армію. Удвічі Європа об'єднувалась до третього випадку Євросоюзу. Так, перший раз Європу об'єднав Наполеон, була європейська армія. Чим то все закінчилось? А, другий раз Гітлер, теж була європейська армія. І чимало буде скептиків. Той самий Шольц, ви ж бачите, він постійно дивиться в минуле, в Другу світову, в Першу світову. Він не хоче, щоб німецька зброя і німецький солдат взагалі брав участь в будь-яких подіях військових, воєнних.
Найбільша помилка будь-якого аналітика зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році – це брати для порівняння а, історичні події.
Угу.
Абсолютно.
Вважаєте, немає сенсу?
Це от, це моя, моя от перша освіта історична. Тут я вам як історик можу вам сказати, що я б з радістю з вами зараз подискутував з приводу паралелі з Першою, Другою світовою війною. Але я як історик якраз і скажу, жодного реального порівняння з геополітичними складовими напередодні і під час Першої і Другої світової війни немає спільного нічого нинішньої ситуації. Взагалі нічого.
Ба більше, навіть воєнні дії не можна порівнювати. Це все дуже ем, поверхові фантазії, поверхові алюзії частини просто аналітиків, які просто хочеться спростити і знайти якусь точку відліку.
Я вас почув, я вас почув, але це, це бажання людей зазирнути в майбутнє, використовуючи попередній історичний досвід.
Нинішня російсько-українська
Ну це, в принципі, історія нас чомусь має вчити. Тому ми і звертаємось до неї, шукаючи якісь паралелі.
ніколи, ніколи, ніколи історія нічому не вчить. Ніколи.
На жаль.
Запам'ятайте. Да, я вам як кандидат наук історичних, я людина, яка там має декілька підручників, там декілька статей наукових, викладацьку практику з історії, я можу сказати, нічому, нікого вона не вчить. Нинішня ситуація,
Якщо ви ще скажете, що історія – це не наука, я проголосую за вас обома руками. А сукупність інтерпретацій.
ну, в контексті того, що робить Путін, наприклад, своєю історією, що роби, роблять, наприклад, деякі польські, британські історики, коли ти... Да, ви праві, можливо. Тим не менш, це все ж таки окрема деталь. Я до чого веду? Для того, щоб, щоб зрозуміти канву російсько-української війни і геополітичну конструкцію над цією війною, нам потрібні не паралелі, а дивитися в інтереси, в цілі. Інтереси є економічними, от тому і дискусія про рідкоземельні метали. Інтереси є е, геостратегічними, політичними, власне, коли там домінування, сфери впливу. Інтереси є, е, скажімо так, психолого... психоінформаційні, да, коли формується певна, певне інформаційне середовище, де ти домінуєш. Тобто от ці речі, от в цих інтересах і треба вилаштовувати і випромінювати, що буде далі, намагатися сформувати цю концепцію.
Я вас зрозумів.
Да.
Але все ж таки от до можливого е, перемир'я, миру, заморозки, так, е, так, ми виснажуємось, Росія виснажується, але за нами стоїть Європа, частково там Сполучені Штати, не знаю, як буде далі. Е, в Росії особливо так ніхто не допомагає, в неї щодня ростуть теж економічні свої проблеми. Чим може загрожувати Росії, Путіну особисто, Кремлю, кремлівцям, так, сьогоднішнім, перехід, намагання перевести Росію після укладання якогось перемир'я, миру, перехід на мирне життя сьогоднішньої Росії? Чим, от з чим вони можуть зіткнутися? Для них це буде в плюс зараз чи в мінус? З умовою, що санкції не знімуть.
Для них буде, для них, навіть якщо санкції не знімуть, завершення війни вийде тільки в плюс. У них є диверсифіковані ринки Індія, Китай, країни глобального півдня. У них є м, працюючий В П К, який виж, вижимає там з фондів національного добробуту чи з держав федерального бюджету ресурси, але Путіна то не цікавить. У них повністю піддатлива, підконтрольна біомаса росіян, яка частиною покірно схвалює режим, частиною боїться його, не висовує і не має свою точку зору, а частина просто користується е, можливістю якось виживати в умовах режиму. І їх всіх цих категорій населення це все задовольняє. Де ви шукаєте із'яни Росії? Скажіть мені, будь ласка, де? Де ви хочете їх знайти? В тому, що е, Чечня чи Дагестан там повстануть? Я в це не вірю. В тому, що розвалиться економіка Росії і там буде бунт, ну, посередковано, там, як не знаю, в Хабаровську, там ще десь, може, виникнуть якісь акції протесту, що е- відбудуться якісь процеси, там Путіна фізично знищать, вб'ють. Ну так якщо у Заходу є такі можливості, якщо були б вони такі можливості, ну, певно, вони використали би це. Ні, я ні, не вірю в серйозні ускладнення для Росії.
От ви кажете, чи використав би Захід такі можливості, а чи, ну от багато є думок, що насправді справжня реальна ціль Трампа – це не Путін, не Росія, а Китай.
Не вірю.
І Америці невигідно розвалювати зараз Росію з її ядерним потенціалом і так далі.
Правильно.
Трамп хоче, можливо, навіть побачити Росію і Путіна в якості такого молодшого союзника проти Китаю. Так? На вашу думку, на які кроки, чим може пожертвувати Трамп заради того, щоб перетягнути на свій бік Путіна всупереч бажанням Пекіну залишити Росію під е, своїм впливом, контролем?
На жаль, я змушений констатувати, він може пожертвувати Україною. Він може пожертвувати Європою. Він може пожертвувати своїми східними союзниками в Європі, Польща, Балтія.
Занад... А, а не занадто велика ціна?
Для його світогляду, і враховуючи, що у нього немає жодних запобіжників інституційних, а він стає жертвою своєї місії, яку він сам собі надумав,
Ми говоримо про харизмата такого секстантського типу зараз.
ми говоримо про нарциса, якого, до речі, дуже добре завербовує Путін, як класичний чекіст. Мені дуже подобається думка Світлани Чуніхіної, моєї колеги, вона працює в Інституті політичної психології України, вона коментує, вона в своєму Фейсбуці написала чудовий коментар.
Угу.
В прямому ефірі Путін вербує Трампа. І вона права в точку.
Особливо тоді, коли він, сидячи в автомобілі, відповідаючи Путін на запитання журналіста, розповів, як всі європейські політики прибіжуть до ноги Трампа, вихляючи хвостиком.
Психопат абсолютно, абсолютно.
Такий комплімент, так?
А те, що він сказав, а те, що він сказав, що насправді, якщо б це Трамп переміг на дві тисячі двадцятому році на виборах, а не Байден.
В нього вкрали вибори, так? Перемогу.
А це ж головна ідея фікс Трампа. Тобто Путін експлуатує певні вади характеру Трампа, його пристрасть бути успішним, швидким, Тим паче Трамп подарував Путіну його найфанатичнішу мрію – примару Ялти-два, на яку планує Путін вийти, ділячись.
Слухайте, але цією мрією і Путін живе. Трамп теж йому підкидає цю їжу для його е, запаленого, запаленої уяви. Путін себе теж там бачить. Це теж його волога еротична мрія.
Проблема в тому, що Путін психопат, а Трамп нарцис. А якщо ви любите психологію, соціальну зокрема, запам'ятайте, психопат завжди перемагає нарциса. Завжди. Ну, принаймні, за певними виключеннями можна досягти там.
А, а Трампу хіба не властиво щось теж психопатичне? Я якось ще в сімнадцятому році, коли він перемагав на виборах своїх перших, я побачив його фотографію в оточенні родини, дружини, в нього вдома.
Ні. Це,
Там все було в золоті, навіть плінтуса, люстри, стіни, все в золоті.
ну,
В, якщо говорити про психологію, психіатрію, це багато про що говорить. Ви розумієте? Це, це пшонка стайл в нашому розумінні.
повірте,
Це, це характеристика.
пшонці, пшонці Януковичу дуже далеко до, точніше, Трампові дуже далеко до Януковича, його оздоблення, до його смаків оздоблення, да? А він же заслужив як бізнесмен, Трамп. Які питання? Ну, да, може, іноді обходив закон.
Це справа смаку, розумієте? Роздутого его.
А,
Оточити себе всім золотим – це про щось говорить про людину.
ну, Медведчук також мав вагон в позолоті, пам'ятаєте, його, до речі, конфіскували.
Так це все люди з однієї когорти.
А це все особливості світогляду еліти. Розумієте, це ж зараз ми з вами заглибимося в цю психологію, філософію і вийдемо на те, що всі люди, які вважають себе великими, вони, коли потрапляють до влади, вони ж втрачають береги.
З девіаціями, та, всі вони такі певними.
Більшість, да. От у мене є перед вами, поки ви записуєте, є чудовий підручник. Я, до речі, з радістю його читаю, нашого генерала Служби безпеки України, пана Морозова, «Політична психіатрія». Ну, просто насолоду отримаєш від розуміння того, хто очолює не тільки нас, а й всі світові країни. Захоче наш глядач, раджу почитати чтиво, яке розкриває глаза на політичне життя з, точ... з іншої точки зору, не з тих наших рафінованих протокольних категорій, які ми іноді послуговуємося, а з більш, більш глибокого внутрішнього особистісного світу кожного політика, який на, ну, залишається іноді а, не лише політиком, а більше собою в кожному своєму кроці. Отак Трамп, він буде Трампом в своїй поведінці, в своїй діяльності, в своєму розумінні, наприклад, суті війни між Росією і Україною, в своєму бажанні примирити дві сторони, купити дві сторони, обміняти на метали лояльність та гарантії безпеки, все що завгодно. От так влаштована його психіка.
Ми зараз про них говоримо як про пацієнтів, про Путіна і Трампа.
З вами.
Ну, <laughs> тільки з одною поправкою, що ми як лікарі не можемо вплинути на діагноз і на корекцію, і на лікування.
Так, згоден. І на, і, і на корекцію, так, і на ізоляцію пацієнтів. А, але разом з тим ми про європейських політиків так не говоримо. Ми говоримо про Європу, ну вони там, їм не вистачає твердості, не вистачає рішучості, немає лідера політичного зараз в Європі. Але принаймні нікого, ні про кого з, з європейських політиків ми в такому ключі з вами розмовляти і говорити не будемо.
Парадокс полягає в тому, що бути нормальним, нормотиповим політиком класичного лібера...
Зараз це не в тренді.
це занадто, занадто по-сучасному примітивно. А практика показує
Коли, з яких пір ми війшли з вами в світ, коли бути нормальним, адекватним, це не тренд в політиці.
ровно з тих пір, коли трендом стала права ідеологія, і ми бачимо рост зростання правих сил і правих поглядів. Трамп – це ультраправий, ультраконсервативний політик. І ми буквально від пару днів від виборів в Німеччині, щось мені підказує серце, що альтернатива для Німеччини зовсім не двадцять відсотків набере, а значно більше. І це буде сюрпризом кампанії, яка сколихне всю Європу і змусить заново переосмислити багато речей, цінностей. Простий німець, повторюю, простий німець, у якого все добре з матеріальним достатком, у якого двоє чи одна дитина, у якого суперська е, любляча дружина, у якого є прекрасні перспективи, він задоволений життям, він відпочиває, він, е, в нього багато бізнес-ідей. Він прийде на виборчу дільницю і проголосує за альтернативу для Німеччини. Спитайте, чому? Тому що він хоче вирішення міграційної проблеми, він хоче повернення до якогось економічного а, ставки на бізнес, на право бізнесменів, на зменшення податків. І цей тренд набуває популярності.
Пане Олеже, от ви почали, ви назвали першу причину, так, перш, ви назвали першу причину, чому цей от бюргер, так, німецький, прийде, в нього все є, все добре, а він прийде і проголосує за альтернативу для Німеччини.
І те, що зробив Трамп, воно автоматично на Європу.
Ви сказали міграційне питання, расове питання. Знову номер один в Європі і в Сполучених Штатах. Давайте говорити чесно, це расове питання, як і в Другу світову.
Я думаю, знаєте, в чому особливість а, нинішнього правого повороту? Він наче і а, роз, світ наче повертається до якогось, якихось базових налаштувань.
І в цьому повороті до базових налаштувань не виключено викривлення, не виключено ще більша радикалізація певних кластерів суспільства, які захотять реанімувати і відновити найпримітив, найпримітивніші інстинкти.
Тобто ми повертаємось не до базових, а до первісних налаштувань.
Повернення до базових викликає і автоматичний крен в бік радикалізації автоматичної. Бо знаходяться молодики, які себе ще не е, реалізували в житті, знаходяться домогосподарки, яким треба шоу, причому таке шоу, щоб реальне. Знаходяться е, якісь маргінали, люмпени, які готові підтримувати от таку внутрішню оцю е, хаотичну силу, яка може зруйнувати цю систему. І повірте, це все набуває такої а, масштабної сили і мозаїки, що суспільство європейське, західне зараз знаходиться перед певним екзистенційним станом свого самозбереження.
Пане Олеже, дякую за цікаву емоційну розмову. Питань багато. Світ змінюється з такою швидкістю, що важко просто встигати за тим, щоб просто ознайомитись зі всіма інформаційними якимось повідомленнями і меседжами тих чи інших політиків. Олег Постернак був сьогодні, панове, з нами у програмі «Будуємо країну разом» на каналі «Аналітик Про». Пане Олеже, ще раз вам дякуємо за те, що змогли виділити нам, приділити нам свій час. Вас, панове, закликаємо підписуватись на наш канал, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити цікавого.
Навзаєм.
Всі ми з вами робимо одну і ту саму справу, наближаємо нашу перемогу. Тримаємося.